Вітаю вас, любі дітки! Ось уже й до нас прийшла зима. Вона дуже холодна та морозна, але водночас дуже гарна, весела та білосніжна. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію "Зима в нашому дворі". Для роботи нам потрібний кольоровий папір. Я взяла коричневий, червоний, жовтий та білий, аркуш тонованого паперу блакитного кольору, клей з пензликом та ножиці. Давайте спочатку зробимо будиночок. Я взяла аркуш, половина аркуша паперу кольорового кольору. Тепер складу ще раз половина, нам потрібен прямокутник для нашого будинку. Склала і розрізала його навпіл по лінії згину. Тепер візьмемо клей з пензликом, намастимо по краю наш прямокутничок і приклеїмо. Приклеїмо на аркуш паперу отак от з лівого боку. Це наші стіни будинку. Давайте тепер зробимо віконечко. Беремо клаптик жовтого кольору, складаємо його ще раз навпіл, зробимо такі смужки, щоб нам було легше вирізати квадратики. І тепер беремо і ріжемо смужку на квадратики. Давайте тепер приклеїмо. Беремо одне віконечко, мастимо клеєм і приклеїмо. Починаємо зверху. Трошки відступаємо і ще одне віконечко. Це буде наш верхній поверх. Тепер зробимо чуть нижче ще один поверх. У нас буде три поверха. Будиночок ми зробили. Давайте тепер зробимо дерево. Беремо аркуш, половина аркуша паперу. Так нам складемо смужку для стовбура і по лінії згину виріжемо. Ми зробимо два дерева. Це буде дуже високе, тому ми складаємо його навпіл і розрізаємо. Два стовбура дерева. В нашому дворі буде рости два дерева. Та приклеїмо його на аркуш паперу. Одне, біля нього ще одне.
Візьмемо ще раз наш коричневий папір і загнемо смужечку трошки тоншу, ніж загинали ми до цього. І також її виріжемо. Ми її також складаємо навпіл. Це для наших гілочок. І тепер половинку ще раз складаємо навпіл. Цю так само. Тепер приклеїмо дві гілочки для одного дерева і дві для іншого. Ось так клеїмо, намастили клеєм і клеїмо так гілочку наверх одну та з іншого боку іншу. Двір ми зробили, залишилось нам зробити сніг, адже у нас настала зима. Беремо білий аркуш паперу і відриваємо пальчиками маленькі клаптики. Нам їх потрібно дуже багато, щоб наш двір був дуже гарний та білосніжний. Я ось нарвала клаптиків паперу і тепер будемо їх приклеювати в наш двір. Давайте спочатку приклеїмо на дерева. Беремо макаємо пензлик клей і немов би малюємо крону дерева клеєм. Намастили клеєм отак крону дерева. І тепер беремо наші клаптики і всі отак гарненько приклеїмо. Дерева ми прикрасили снігом, давайте тепер прикрасимо будиночок. Малюємо зверху клеєм і приклеїмо сніжинки. Сніжинки ми можемо приклеювати і е, на вікнах, і на землі, і в повітрі, по всій нашій картині. На землі, біля дерев, на нашому будинку, на даху, щоб наша зима була білосніжна. Який гарний зимовий двір у нас вийшов. Чекаю ваші роботи, хлопчики та дівчатка. До побачення!